Так, ну що, Thrustmaster е, G T Performance, ну, е, G T Ferrari, чи як воно там, я не знаю. Нас сьогодні будемо подивимося, що він в дві тисячі двадцять п'ятому році вообще, на що він способен. Руль, ну, бюджетний, типа дві тисячі дев'ятого року. Подивимося, як він вообще себе чувствує в іграх зараз, там сама бімка, асета даже буде, ну, попробуємо.
Перша ігра в цьому відосі — це MudRunner, так як в ній е, мертві зони цього руля взагалі не чувствуються. Управляти тут машиною воно реально кайфово було. Ну, а в других іграх, які будуть в цьому відосі, там мертва зона буде дуже багато мішати. Вот так цей руль виглядає з мого поля зрения. У нього є педалі отакі. Ну і сам руль, типа, всякі кнопки, там ці лепестки. Воно все працює, тільки заїдає одна клавіша. Руль дві тисячі дев'ятого року випуска, має сто вісімдесят градусів поворота. Його хватає для аркадних гонок, таких як Need for Speed, ну і для лайтових симуляторів, таких як Spintires чи там MudRunner, і той самий SnowRunner, по ідеї, він має працювати там хорошо. Там не чувствуються ці мертві зони, так як в більш таких серйозніших там сімрейсингах, в Євротракові. Євротрак Симулятор два, в принципі, непогано грати, ну трошки мертві зони набридають. Ну, руль дві тисячі дев'ятого року, ще раз напомню. В принципі, якщо підналаштувати трохи в настройках самої гри руль, він ощущається, ну, непогано, чесно. Ну от у Assetto Corsa я це не можу сказати, що на цьому рульові мені дуже понравилося грати. Да, воно прикольно, звісно, було, но мертві зони тут ощущаються прям дуже, дуже, дуже. Вони деколи мішали, тут починалися на великій скорості, починалось тупо. Ти повертаєш, наприклад, вліво, воно то повертає, але занадто різко. Як би ти не налаштовував цей руль, воно прям в мене не вийшло, щоб це все було плавненько і все ідеально. Ну от вам примір, я от їду, тут мене почало кидати, і я почав оце дергання рулем. Ну і тотал машина, можна сказати.
Я бачив багато відосів на Ютубі, де люди грають на цьому рульові, ну там у них починається оце дьоргання перед поворотом цим рулем, щоб нормально без цієї, я так розумію, мертвої зони, щоб завернути. Не можу я рекомендувати цей руль, типа, для гри в якийсь simracing, такий як там Assetto Corsa і так далі. Можна Spintires поіграти, да, симулятор, типа. Ну, більшість купляють іменно рулі, щоб ганяти. Цілком, якщо вам треба грати там якісь лайтові такі симулятори, як Spintires і так далі, ну і ту саму ферму, вам підійде, в принципі, цей руль. Які вже більш серйозніші ігри, ну, тут вже я не, вам не скажу, чи зможете ви нормально поіграти. Вот такий от руль непоганий, в принципі, за свої гроші для свого року. Просто для лайтових покатушок ви можете його, в принципі, взяти. Якщо ви настроєні прямо на simracing, ну тоді цей варіант не для вас. І вам більш треба дорожчий руль. Ну а на цьому відос підходить до кінця. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім, в принципі, чао.